А дивіться, як гарно парк в Трускавці зазеленів. Парк зеленіє, черемша квітне. Так, справді. Черемша отакими білич, білими квіточками невеличкими квітне. Пташки співають. Внизу баскетбольний майданчик, волейбольний майданчик. Весну не дуже добре видно, що весна за деревами, то що розпустилися вже квіти і листя. Кришталевий палац трошки видно завдяки червоному даху. А ми спускаємося донизу сходами. Бачите, волейбол сьогодні ніхто не грає теж. Волейбол, баскетбол, взагалі ці майданчики популярні, але ну, не в цю пору року, мабуть. Ой, як гарна пташечка. Над бюветом майорить прапор. Хмарки під'їхали. Ну, а то такий час, що бювет. А тот має відкритися. Ну, відносно от-от. Через сорок п'ять хвилин, але все-таки от-от. Церцис канадський продовжує квітнути. Гусак продовжує всіх зустрічати. Всіх поважних гостей, які йдуть на бювет. А і парк. Я маю на увазі торговий центр парк. Парк будується. Сьогодні просто не той день, коли він будується, а взагалі кажучи, він будується раз на місяць, ну, раз на два місяці. Тут завжди є будівельники. А частина кіосків не працює. О, до речі, ми йшли, <laughs> дивились афіші. То афіші були ще кілька годин тому, ще були старі афіші, правда? А зараз хоп, і вже нові афіші. Давайте подивимось на нові афіші. Не тільки Віктор Павлик буде, а Анастасія Приходько приїжджає, Максим Бородін.
А йдемо в напрямку до центру. А бювет. Насправді порожній бювет виглядає дуже романтично. Хто би що не казав. Виглядає незвично, романтично. Німецький трикотаж. Аптека, продукти, косметика, обмін валют, вишуканість, остеопат, іграшки, годинники, іншус, кафе, косметика, парфуми, побутова техніка. Оце дуже і дуже короткий перелік того, що можна придбати, якими послугами скористатися в самісінькому центрі міста. А тим часом бачимо, каштани все більше і більше розквітають. А от тюльпани на клумбах вже відквітають. Кожній квітці свій час, своя пора. От магнолія відквітла, сліду вже не лишилось від її квіту, зато от, ну, каштановий можемо подивитись, помилуватися. Калюжа. Традиційна калюжа після дощу. Ще не було такого, що був дощ, а калюжі не було.
Я їй буду носити.
А в центрі завжди вартує зупинитися, озирнутися навколо, перш ніж продовжити рух далі. Віла Моцарт, Віла Парк, торговий центр. А нарешті, бачите, погода в Трускавці навесні така, як навесні, а не така, як влітку. Ми вже звикли до того, що тут. В лютому було плюс двадцять, в березні плюс двадцять п'ять, в квітні плюс тридцять, а зараз потрохи-потрохи погода повертається в свій звичний ритм. Без аномалій та екзотики. Тут теж зачинено. Та багато кав'ярень зараз в Трускавці зачинено, може. Не втомлююсь про це розповідати. Там далі зачинена і кав'ярня, і кебабна. Хто хоче смачну каву, теж у нас є відео, можете подивитися. В Трускавці одна з найсмачніших кав Sweet Paradise. Вулиця Стебницька, у нас є відео, кому цікаво, можна знайти, можна побачити. Хоча б тому, що отут, на цій вулиці, <laughs> з трьох кав'ярень, які тут є, жодна не працює.
А, жвавіше стає, звичайно, жвавіше. Майже сімнадцята година.
Туберкульозу.